Добрий день, дорогі друзі та підписники мого каналу! Готуємо сьогодні з вами дуже смачний та невибагливий десерт з йогуртом, малиною та вершками. Він чимось нагадує знайому всім панакоту, але має зовсім інший витончений смак. Якщо вам подобається мій канал, будь ласка, підписуйтесь. Отже, нам необхідно йогурт персик маракуя, вершки, цукор або цукрова пудра, желатин швидкорозчинний, ванільний цукор, малина. У нас п'ятсот шістдесят грамів йогурту та півлітра вершків, і нам потрібно взяти три столові ложки желатину. Одну столову ложку ми відкладемо для приготування малинового желе. Ви повинні завжди читати інструкцію на упаковці желатину для того, щоб правильно розрахувати пропорцію для вашого об'єму рідини. Додаємо ванільний цукор та три столові ложки цукру. Додаємо п'ятсот мілілітрів вершків та гарно перемішуємо. Вершкову масу ставимо на вогонь у каструлю з товстим дном та перемішуємо до повного розчинення желатину. До кипіння не доводимо. Температура повинна бути приблизно дев'яносто-дев'яносто п'ять градусів Цельсія. Цей температурний режим дійсний тільки для швидкорозчинного желатину. Суміш проціджуємо на сито, щоб точно не було грудочок. Бачимо, що желатин гарно розчинився. Готуємо малиновий сироп для желе. двісті грамів малини висипаємо у ємність з товстим дном та додаємо три столові ложки цукру або цукрової пудри. Додаємо дев'яносто мілілітрів води. Ставимо малину на вогонь та нічого не перемішуємо, а чекаємо, коли сік з малини розчине цукор. Відціжуємо на сито у ємність, куди ми раніше додали одну столову ложку желатину. У нас вийшло двісті п'ятдесят мілілітрів малинового сиропу. Гарно перемішуємо, щоб розчинився желатин. В окремий посуд відділяємо деяку кількість вершкової основи та частинами додаємо йогурт. Ми робимо це для вирівнювання температури двох складових, щоб желатин не взявся комками у молочній основі. Змішуємо обидві маси.
Розливаємо вершково-йогуртову масу по високим бокалам. Даємо застигнути в холодильнику двадцять-тридцять хвилин. За цей час основа гарно набрала стійкості. По поверхні основи викладаємо свіжу малину, вибираючи ягідки за одним розміром. Заливаємо остигнутим розчином сиропу з малини та желатину. Даємо знову застигнути в холодильнику тридцять-сорок хвилин. Смачного! Подаємо! Десерт вийшов неймовірний, освіжаючий, легкий, з приємною ноткою ванілі та ягодним желе. Такий десерт дуже вдало поєднав в собі йогурт з вершками, текстура якого гладка, бархатиста, однорідна, з помірною кількістю цукру. Ви повинні обов'язково приготувати такий десерт, щоб ще раз здивувати ваших гостей. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!